Книжки «Острів Патмос», власне, і «Елегія острова Патмосу» як назва. Саме рішення так назвати книжку було, мабуть, продиктовано не лише тим, що називаю себе поетом-метафізиком, і для мене є дуже важливим культурний пласт, але культурний пласт, в першу чергу, світовий культурний пласт. І тому сама назва є таким способом і віри, і метафізичним способом передачі певної інформації, адже острів Патмос, як ми знаємо, це місцина, власне, острів, на котрому апостолу Іоанну було дано откровення щодо прийдешнього всього людства. Це откровення ми ще знаємо за назвою Апокаліпсис. Я собі подумав, що раз було дано откровення щодо всього прийдешнього, раз там вже було передбачено, то, можливо, якась маленька травинка, то це і була ота книжка, бо воно вже так передбачено було. Хоча варто сказати, що для мене це в жодній мірі не є варіантом жартів чи варіантом якогось стьобу, бо я чудово розумію, про що йдеться, і я чудово розумію, яким застереженням є для людей це откровення і апокаліпсис біблійний. Це все дуже серйозно, і як зауважив ведучий моєї львівської презентації поет Віктор Неборенко, що українці найперші, хто би мали вивчити на пам'ять откровення апостола Іоанна, бо Волинь і Чорнобиль, і усе інше це вже було прописано в самому откровенні, і воно напряму стосується України. Передмову до книжки написав поет Василь Герасим'юк. Наскільки добрі чи погані мої вірші, я не наважуся сказати, я лише зацитую, власне, Герасим'юка, котрий, будучи ведучим моєї київської презентації, сказав, що якщо в Україні сьогодні є інша література, то це, власне, те, що я пишу. Інших якихось коментарів щодо своїх віршів я не готовий давати, окрім чіткого визначення, що для мене пріоритетом творчості і як спосіб бачення, і як спосіб передачі, і як спосіб світосприйняття, і як художні засоби відображення, це є метафізика. І я є поет-метафізик.
Якщо будуть запитання, я буду радий на них відповідати.
Я в двох словах тільки підкажу, що, на моє враження, Олег, зрештою, може вписуватися в таку гуцульську поезію, як можна карпатську взагалі, але чисто гуцульську, от Герасим'юк, Олег і наш Кухта, мені здається, в них дуже багато спільного. Ви це відчуєте, коли він прочитає свої вірші. Може, почне хоча б перший вірш, якщо можна. До запитання кілька прочитати можна, бо це поезія.
Тут в певній мірі для мене передмова Василя Герасим'юка, де він цією передмовою в певній мірі створює міф, цей міф Карпат, гуцульський міф і моє генне походження з Карпат, як несподіванкою для мене це було, бо я не можу пояснити, звідки в мене з'являється ця карпатська тематика у віршах, і вона не є визначальною для мене як для автора в певній мірі, бо це на одній з площин для мене є це теж колосальна енергетика, і я розумію, про що мова йдеться. Але окрім того, ще є інші, бо є античний пласт, є язичний пласт, є християнський пласт культурний. І це все якось для себе, ну, по-перше, для себе це розмежовую. По-друге, як не дітися, це весь комплекс всього разом і є тим культурним середовищем, в якому я живу. Я всього-навсього намагаюся це якось пропустити через себе. І в віршах воно десь сильніші карпатські мотиви, десь сильніші античні мотиви, десь сильніші християнські мотиви, воно є. Але я не готовий принаймні себе ідентифікувати не те, що на рівні з Герасим'юком. Я поки що не готовий про себе говорити як про явище навіть в межах якоїсь карпатської літератури, де дійсно є і Василь Герасим'юк, де є Петро Мідянка. На своє превелике щастя я з ними знайомий багато років, і на моє превелике щастя вони якось дуже тепло сприймають мене. І я цьому дуже радий. Але я сам, по-перше, от є Олег Короташ, котрий навіть зараз тут, і є Олег Короташ, котрий на обкладинці. Для мене це дві різні людини. І є оце відчуття дисоціативного стану, коли, дивлячись на обкладинку, ти не зовсім розумієш, як воно це все відбулося і звідки воно взагалі оце з'явилося. Є відчуття іншої особи, автора, котрий тут, ніж я зараз сиджу перед вами. І тому я не готовий себе розглядати в жодній мірі не як феномен, ні в жодній мірі як в такому сенсі, чи зводити довкола себе порівняння. Я просто пишу вірші, бо я пробував не писати. І тому, а потім це було свідоме рішення не писати, воно тривало 7 років, але потім відбулося повернення, і для мене це спосіб жити, бо жити як звичайна людина я вже пробував, це не цікаво. І Я прочитаю тоді.
Можна я попрошу наші
Вірш нашіптування відкриваю цю книжку, він написаний 2008 роком. Я не зовсім зручно себе відчуваю, власне, коли ситуація, хоч і я звик стоячи читати вірші, але з іншого боку камера, і вже час розумітись на друзях, немов на вині. Вже час розумітись на часі, що нас переоре. Цей рік відспівали в Карпатах трембіти мені. Цей рік високосний, відшитую на Чорногорі. Говорю у горі словами, що він на горі. Тоді говорив, і слова проступали з каміння, де з першої зради з'явилися перші царі, там віра постане Господнім благословінням. Вже час розумітись на крові, цю кров у словах, від чорних проклять, порятовані духами роду, відмолять мольфари, бо відьми стоять у церквах і чорно вихаркують псалмом освячену воду. Вже час помолитись за віру, відходять боги услід племенам, як відходили скіфи чи гуни, бо викосив час трипільців усіх до ноги, і мольфи печуть на зап'ястях, як Одину руни. Вже час розумітись на друзях, немов на вині. Вже час розумітись на часі, що нас переоре. Цей рік відспівали в Карпатах трембіти мені, цей рік високосний відшитою на Чорногорі. Ось такий.